Всім привіт! Це FANEWS. Сьогодні говоримо про наступне. Ребров не хоче очолювати збірну. Ротань стане повноцінним керманичем головної команди. Маємо відповідь з Еміратів. Подорожчання футболістів в УПЛ. В кого скільки мільйонів додалося. Олександр Петраков у Вірменії. Дві гри, нуль перемог, два скандали. УПЛ повертається. Анонсуємо ключові матчі. Підпишіться на YouTube канал FanDay та вподобайте це відео, аби кожен ваш день був FanDay. Реброву увірвався терпець. Коуч Аль-Айна може передумати очолити збірну України. Телеграм-канал «Динамо Київ Інсайд» повідомив, що пріоритетним варіантом для продовження кар'єри Реброва є новий контракт з Аль-Айном, а не робота з національною збірною України. Буцімто керівництво УАФ вже поінформовано щодо цього і має альтернативний варіант керманича для нашої головної команди. Але це все ще не Гвардіола, не Нагельсман і не Луїс Енріке, а Руслан Ротань. Здивовані? Начебто в такому випадку Ротань позбудеться префіксу ВО і працюватиме зі збірною впродовж всього циклу, що вже розпочався. Напишіть у коментарях, хто має очолити збірну України. Наше видання «Український футбол» зв'язалося з Сергієм Ребровим з проханням прокоментувати останню інформацію щодо його пріоритетів у роботі. Відповідь була такою, цитуємо: «Останнім часом багато чуток та інсайдів про мене та збірну. Та невже ви вважаєте, що я повинен усе це коментувати? Я озвучив свою позицію відносно роботи в збірній України, вона незмінна. А звідки інформація у цього інсайда, ви запитайте у нього». Кінець цитати. В грудні Ребров щодо можливості працювати в збірній говорив у інтерв'ю своїй дружині Ганні.
Переговоры всегда какие-то ведутся. Ну, сейчас я сосредоточен на этой работе, но я всегда говорил, если будет интерес у сборной Украины, я всегда рад работать в Украине, я всегда рад работать для своего народа. И если будет такая возможность, я с удовольствием буду работать в Украине.
Матвієнко подорожчав після перепідписання контракту з «Шахтарем». Transfermarkt оновив цінники на гравців УПЛ. Після останньої переоцінки гравців порталом Transfermarkt найдорожчими футболістами УПЛ залишаються Микола Матвієнко та Анатолій Трубін. Номінальна ціна кожного з них зросла на 7 мільйонів євро і дорівнює 18 мільйонам. Плюс мільйон у вартості додалося Артему Довбику з Дніпра-1, і тепер він є третім найдорожчим гравцем нашого чемпіонату, випередивши Бущана. На три дорожчим став Георгій Судаков та на два Артем Бондаренко. У топ-п'ятірці футболістів УПЛ залишаються динамівці Георгій Бущан та Микола Шапаренко, хоча їхні оцінки не зазнали змін. Вірменія розписала бойову нічию з Кіпром. Перемога вислизнула з рук Петракова. Але не нічия в спарингу є ключовим. Ключове те, що екс-тренер нашої збірної продовжує некрасиво поводити себе в спілкуванні з вірменськими журналістами.
Вы считаете, что он не должен играть? Это ваше мнение, что он не должен играть? Ну, я главный тренер, это мое решение.
И что? Ну а почему я вам должен объяснять это решение? Я вам просто сказал, я главный тренер. Я принял такое решение.
Найкращий чемпіонат у світі, українська прем'єр-ліга, повертається. Матчі проходитимуть в суботу та неділю. Цікавим видається візит «Динамо» до Львова. Львів'ян після відставки Олега Дулуба очолив екс-гравець киян Анатолій Безсмертний. 2 роки тому він вже тренував ФК «Львів» і зберіг для команди прописку в УПЛ. Тепер його місія аналогічна. У «Динамо», попри чутки щодо можливої зміни на тренерському містку, тренер залишається той самий. Кияни прагнуть реабілітації після поразки від «Зорі». Георгій Бущан наближається до свого повернення на поле. Він вже займався в загальній групі після операції на спині. Також звертає на себе увагу поєдинок Чорноморця та Шахтаря. Одесити мають серію з чотирьох матчів чемпіонату без поразок. Щоправда, вдома в цьому сезоні вони перемогли лише раз – ФК Львів у листопаді. У гірників серія з п'яти перемог в УПЛ поспіль. В останніх трьох вони перемогли з загальним рахунком 12-0 і залишаються одноосібним лідером турнірної таблиці. Дивіться огляди кожного туру української прем'єр-ліги на ютуб-каналі FanDay. Неодмінно підпишіться та вподобайте це відео, аби кожен ваш день був FanDay.